Але ще дуже велике прохання, бо я минулого разу якось так, признаюсь вам чесно, було мені трохи, я розумію чому. Е, я молюся Отче наш, а ми Отче наш всі знаємо. І бачите, єдиним серцем, єдиними устами ми одна родина. Ми мусимо собі це постійно пам'ятати. Різні, але завжди Божі. Тому я би просив, щоб ми Отче наш промовили разом, одним духом, одними устами, одним серцем, прикликаючи Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуде з вами завжди. Амінь. Вам веселих свят і радості в тому, що Бог посеред нас на все ваше життя. Хай це світло Христа назнаменує кожен ваш вчинок, кожну думку, кожне ваше поривання. Слава Ісусу Христу!